1+1 продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. І цю годину з вами проведемо ми, Руслан Шаріпов, я Ірина Прокоф'єва і Максим Джигун, політичний експерт. Дуже раді бачити вас. Наша традиційна рубрика за 15 хвилин по всьому світу.
Навзаєм.
А почнемо з Франції, тому що це топ-новина. Сьогодні президент України Володимир Зеленський у Франції з візитом зустрівся вже з Еммануелем Макроном і оголосив про те, що французи нам дають 100 літаків «Рафаль». Ну, не те, що дають, це буде угода, яка... А от ви, власне, і розкажіть деталі цієї угоди, от з того, що потрапило в медіа. Це нам же не безповоротна допомога.
Так, це угода про придбання цих літаків, і не тільки літаків, але й авіабомб, і безпілотних різних систем. Тобто це така комплексна угода, яка в тому числі передбачає спільні проекти по виробництву зброї і в Україні, і використанні її. І очевидно, що тут є багато переваг для французької сторони, тому що ми за останні вже там місяці так дійшли плавно до висновку, що без України і її досвіду, її знань у веденні військових справ жодна з європейських країн не може почуватися впевнено. Навіть після закінчення цієї війни Україна матиме таку унікальну базу даних, знань, досвіду, яким маємо ділитися виключно взамін на щось. Та? І я так підозрюю, що і ця угода в тому числі, вона передбачає там, можливо, не 100% покриття усіх цих коштів, а в тому числі за рахунок технічної експертизи, військової експертизи, яку може надавати наша держава. Але сам факт того, що ми там із Швецією підписали нещодавно угоду, там де також літаки є зараз з Францією, дає підстави вважати, що в перспективі там найближчих 10 років Україна має сформувати дуже серйозну авіаційну складову збройних сил, та й не тільки авіаційну, що не може не тішити. Ну і це, мабуть, є визнанням того, що попри усі виклики, перешкоди, складнощі і багато інших проблем, які з'являються, все ж таки є стратегічні партнери в нашої держави, які продовжують вірити в те, що Україна має бути сильною, Україна має захищати в тому числі європейські терени. Тому будемо бачити, як ця програма буде розгортатися.
Цікаво, як на цю угоду дивляться там в Берліні, в Римі, в Вашингтоні. Тому що я пам'ятаю, що таку статистику рік тому серед країн, які давали нам безповоротну військову допомогу, Франція була десь 16-ю у списку. Ну, не надто багато ми від них отримували техніки, озброєння.
Угу.
А тепер вже йде четвертий рік повномасштабного вторгнення, і вони нам дають, ну, за гроші цю допомогу. Цікаво, як інші партнери, чи були вже якісь реакції по світу, дивляться на цю угоду?
Це, до речі, гарний дуже нюанс, на якому ви зазначили, що там в 22-23 році нам видавалося, що там безповоротна, безкоштовна допомога є нормою, і, вочевидь, вона була нормою. Хотілося б, щоб продовжувався цей підхід і зараз, але після приходу американського нового президента ми спочатку сприймали з вами заяви про те, що там безкоштовної допомоги не буде, як повну катастрофу і шок абсолютний. Але там європейці до цього поставилися інакше. Вони сказали, окей, ми можемо частково закуповувати за свої кошти в Сполучених Штатів. І сьогодні це виглядає як абсолютно дієва, нормальна історія. Очевидно, що є певні обмеження фінансові в наших партнерів, які не можуть там давати це просто у вигляді допомоги, хоч і такі формати зберігаються. Просто питання об'ємів і потреб, воно також зростає, воно не стоїть на місце. Я думаю, що подібні підходи можуть бути реалізовані іншими державами. І Україна, до речі, ж говорить про це відверто зі Сполученими Штатами. І пам'ятаєте, були такі заголовки про те, що, мовляв, на 90 мільярдів доларів якась мега-угода може бути між Україною і Штатами у військовому контексті. Вона ж також не безкоштовна буде. Там теж або типу фінансові якісь зобов'язання, або бартер якийсь, в тому числі дроновий, в тому числі експертний, багато інших речей, в тому числі ресурсний, до речі, про угоду про корисні копалини. Тобто з'являються нові форми взаєморозуміння між сторонами. І говорячи навіть не про військо, а про фінанси, ми зараз знаємо, що там придумують європейці також варіанти, як передати нам, до прикладу, заморожені російські активи, як це з юридичної точки зору провернути. Тому що самим не хочеться підвищувати податки в Бельгії, Німеччині, Італії, будь-яких інших державах, не хочеться зменшувати соціальні блага, але підтримувати Україну потрібно. Не через велику любов до нас, а через розуміння того, що Україна виграє для них час.
Ну, це, власне, на сьогодні на прес-конференції президента Еммануеля Макрона і президента України Володимира Зеленського було питання про от використання саме цього репараційного кредиту, за рахунок чого Франція нам може давати, та, ну, за рахунок чого ми можемо купувати у Франції всі ці системи, САМПТІ, Рафалі. І президент України сказав, що він думає, що він дотисне. На якій стадії, на вашу оцінку, зараз знаходяться європейські партнери України в якості от саме цього використання заморожених російських активів? Де ми на початку дотиснення чи вже наближаємося до фіналу?
Ну, фінал має відбутися в грудні на засіданні Ради Європи, і про це сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. В грудні буде засідання інституції цієї, і там, власне, мають країни дійти до висновку. Вона ж, до речі, надіслала ось нещодавно лист до європейських лідерів, в якому зазначила, що є три основних інструменти, як Україна могла би отримати ці гроші. Чи це двосторонні гранти можуть бути, та, від кожної з окремих країн ЄС, якісь двосторонні домовленості, що складно, бюрократично, з'являється дуже багато різних таких, знаєте, зупинок в цьому процесі. Друге, це запозичення зовнішні, які можуть передавати європейці Україні. Третій, це, власне, надання цього репараційного кредиту. Тут, до речі, є певні зрушення позитивні, в тому числі від Франції, тому що запитали на днях у міністра в справах Європи Франції про те, яким способом вони бачать можливість передати Україні ці кошти, і там наголошують, що це має бути юридично бездоганна операція, угода, яка точно не покладе цей тягар, скажімо так, на плечі європейців і Франції в тому числі. І мова йшла про те, що якщо ми сформулюємо відповідним чином цю допомогу, про те, що це авансовий ніби платіж репарацій з боку Російської Федерації, тоді юридично все окей. Тому я думаю, що навіть французи, які були, до речі, доволі песимістичними з приводу цього питання, вони змінюють цю думку. І знову ж таки, роблять це не через велике бажання допомагати нам, а через те, що не хочуть з власної кишені діставати гроші. Тому що якщо зараз почнуться збільшення видатків із внутрішніх бюджетів, це ударить по настроях, вплине на рейтинги політичні, на можливість окремих політичних сил втримувати цю владу. Тому шукають найлегший спосіб, і хоч він не виглядає легким, але він все одно простіший, аніж діставати гроші з власної кишені, казати, що ми будемо з них фінансувати український бюджет.
За останні декілька днів, от, можливо, навіть можна так сказати, за сьогодні і за вчора, от гортаючи стрічку новин, я наштовхнувся на такий марафон прогнозів, коли закінчиться війна в Україні. Це, очевидно, напевно, пов'язано з тим, що там, наприклад, європейці верстають свій бюджет на наступний рік і розуміють, і хочуть розуміти чи прогнозувати, коли війна закінчиться, щоб закладати якісь ризики бюджетні.
Угу.
Ну, от Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, зазначила, що Європейський Союз передбачає, що до кінця 2026 року триватиме бойові дії в Україні. В інтерв'ю президент Фінляндії Стубб своїм прогнозом поділився, що це весна 2026 року.
Угу.
От на вашу думку, з чим пов'язані ці прогнози, окрім якоїсь такої, знаєте, фінансового планування на наступний рік?
Я думаю, що набагато простіше навіть власним виборцям, власному суспільству пояснювати, що там проблеми, які пов'язані з цією війною, що вони не тягнутимуться там десятки років. І те, що каже зараз Урсула фон дер Ляєн, це вочевидь заклик до європейських політиків, які дуже неохоче зараз приймають взагалі будь-які бюджетні речі. Зараз, до речі, європейці мають голосувати за довгостроковий бюджет Європейського Союзу до 2035 року. І там також дуже багато невизначеності. В кожного своє формулювання, кожен тягне ковдру на себе, кого фінансуємо, кому допомагаємо, кому дотації даємо. Ось. І
Дивно, що нас немає в цьому процесі, бо ми ж маємо вступити на 2030 рік.
так, а до речі, тут ми є опосередковано, тому що цей зараз довготерміновий бюджет, він передбачає і фінансування кандидатів на вступ до Європейського Союзу.
Угу.
Тому там українці вже почали думати, за якими програмами ми можемо де втиснутися, аби і на оборону отримати, і на реформи, і на подібні речі. Але я веду до того, що дуже складно планувати вдовгу. Тому те, що зараз робить Урсула фон дер Ляєн, вона намагається, знаєте, маленькими шматочками з'їсти цю велику історію і переконати решту понад 20 членів Євросоюзу в тому, що потрібно отаке короткотермінове, але тим не менше рішення приймати. Ось, ну, у нас же ще є заява, окрім фінського лідера і Урсули фон дер Ляєн зі Сполучених Штатів. Минулого тижня Трамп чомусь ні звідки сказав, що, ну, я думаю, впродовж 2 місяців ми там зможемо з цією війною справитися.
Макс, мені здається, ми так звикли вже до дводенних, двотижневих, тепер вже двомісячних якихось термінів, які нам виставляють з адміністрації Білого дому.
Ну, але бачиш, вони зростають.
Так, тому власне, прогнозів багато. Маємо орієнтуватися на об'єктивні показники. Мені здається, дуже класним показником зараз є ціна на російську нафту. Щось 36 баксів за барель, що є там мінімум за багато місяців, принаймні, що дає підстави вважати, що будуть ускладнюватись можливості для надходжень російського бюджету. Це гарні такі маркери, але вони мають потривати певний проміжок часу. Або там санкції, які анонсував зараз Трамп проти країн, які торгують із Росією, і, до речі, про це гучно заявив сьогодні.
До речі, і сьогодні була реакція в Кремлі, там відреагували. Пєсков, речник Путіна, сказав, ну, у звичній для себе манері, взагалі для Кремля, для кремлівської риторики манері, про те, що ми уважно будемо вивчати деталі от цього плану по запровадженню санкцій на торгівельних партнерів Російської Федерації. Тобто така дуже дипломатична.
Затягування часу – це така їхня, знаєш, козирна карта.
Але тригернуло, напевно, ні?
Ну, слухайте, вони кожного разу, коли щось боляче відбувається, от реально там в Пєскова починає випадати волосся просто, коли він чує якісь ці новини, він виходить до медіа і каже, ми дуже, <laughs> ми дуже серйозно вивчаємо це питання, і ми будемо, значить, досліджувати.
З вус, прошу.
То, що минулого разу після думок про передачу Україні томагавків, він вийшов з комунікацією, сказав, що ми дуже уважно, дуже ретельно досліджуємо.
Угу.
Це говорить лише про те, що відповіді немає, їх застали просто без якогось планування попереднього, тобто вони в ситуації кризовій, і вони мають зараз думати, як з цієї ситуації виходити, тому що, ну, істиною є те, що успіх санкційного тиску на Російську Федерацію полягає не лише в консолідації західного суспільства. Воно і так завжди було на стороні України, їх переконувати не треба. І ми бачимо зараз про ці додаткові зобов'язання по підтримці України. Вони розуміють важливість, вони поруч з нами, ми поруч із ними.
Це така аксіома. А от що стосується глобального півдня, отам дійсно питань безліч. Від Латинської Америки до африканських країн, до багатьох інших регіонів. Ну там Трамп сказав про Іран в першу чергу, але ж не обмежується Іраном ця співпраця.
Угу.
І очевидно, що якщо там трошечки відкусити з індійського боку ось цих поставок, щоб вони припинилися, трошки повпливати на Китай через загрози санкцій, трошки ще на якісь інші держави, це матиме консолідований ефект. Але для цього треба системна політична воля. Як правильно сказала Ірина, що там двохденного планування точно не вистачає. Тут треба система, тут потрібна стратегія, і вона має дотримуватися. Тоді будуть результати.
Ну, на вашу думку, ця остання заява Трампа, власне, про санкції, вона це так, слова заради слів, чи все ж таки, знаєте, налякаємо? От зараз ми вас попереджаємо, от я таким чином публічно вам всім кажу, готуйтеся, санкції будуть. Чи це для того, щоб, знаєте, роздмухати якусь певну хвилю, щоб контрагенти Росії на нафтовому ринку просто самі відмовлялися від цих контрактів?
Ви знаєте, я думаю, що це частина ширшої гри, <clears throat> і мені видається, що росіяни не припиняли комунікації з росіянами, просто вони були не
Росіяни з американцями.
Росіяни з Росії, американці з Росії.
американці з росіянами, та вони були не публічними, очевидно, за останній час.
Угу.
Ми не бачили про якісь офіційні, але ціла низка подій вказує на те, що ну щось там відбувається. Спочатку Трамп каже, що російсько-українська війна там не вплине на зовнішній світ, на Європу, на всіх інших, без якихось для того підстав, тому що певна дипломатична пауза зараз у нас із Америкою. Потім Трамп говорить про те, що впродовж 2 місяців можемо закінчити війну. Потім в Сполучених Штатах з'являється в ООН пропозиція якась непублічна, але про те, щоб резолюцію ООН про анексію, окупацію українських територій Росією в більш такому згладженому вигляді, якомусь оптічному подати, що дуже дивне якесь співпадіння. Зараз чергові заяви. Я думаю, що це не публічна взаємодія, яка супроводжується певними виходами, ось такими, які є маркерними від однієї сторони до іншої. От. І саме той факт, що вийшов сьогодні Трамп із такою антитезою до всіх попередніх, трошечки мене заспокоює, дарує підстави вважати, що там не повністю, знаєте, з головою пірнули в цю російську пропаганду, а все ж таки трошечки розуміють, що повністю піти там на умови Путіна – це програти не лише Україні, але й Сполученим Штатам також.
Будемо сподіватися на це. 15 хвилин вичерпалися, але ми пройшлися по всіх континентах, <laughs> так би мовити.
Так.
Максиме, дякуємо за цю розмову. Максим Джигун, політичний експерт, був гостем нашої студії. А ми ж повернемося незабаром з таким, знаєте, позитивним, точніше, з позитивною емоцією, якої так бракує часом. Це перемогою збірної України вчора над Ісландією і проходом далі, ще одним шансом потрапити на чемпіонат світу з футболу.